Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Пройшла середина вересня, хочу показати в цьому відео, мабуть, останній масовий збір синеньких. Кому буде цікаво, додивіться моє відео до кінця, кому сподобається, поставте вподобайки. Отже, починаємо. Зібрала, друзі, я врожай і хочу розповісти, які гібриди як себе показали, що мені подобається в тому чи іншому гібриді баклажанів, а що ні. Бриска F один. Середньостиглий гібрид, насичений фіолетовий колір має, важить плід приблизно триста п'ятдесят — чотириста грамів. М'якуш біла туга, дуже смачний для запікання. Але, друзі, що мені не сподобалося в цьому гібриді, те, що багато дуже насіння. Розрізала, щоб вам показати. Гібрид Брат з раннім терміном дозрівання почав дуже рано давати врожай, один із перших. І бачите, довгий тривалий час, період плодоношення у нього. Циліндрична форма з довжиною приблизно двадцять сантиметрів, діаметр сім-вісім сантиметрів. Насичена блискучого, аж чорного такого кольору, світла салатова м'якоть без гіркоти. Тривалий термін зберігання цього гібрида. Ось я розрізала, щоб показати, який він всередині. Фабіна. Це ранньостиглий гібрид, плід подовжено-циліндричний, колір темно-фіолетовий, довжина приблизно двадцять сантиметрів, діаметр п'ять-шість сантиметрів. Немає гіркоти, м'якоть така біла-зелена, не гірка, рясний, дуже високоврожайний, добра лежкість у цього гібрида. Бачите, як всередині виглядає. Епік – високоврожайний ранній гібрид, плоди овально-конічні, шкіра плодів фіолетово-чорна, м'якоть така салатова, стійкий до вірусу тютюнової мозаїки. Добрий це теж гібрид. Мені він сподобався, як він плодоносив, як він зберігається. Бачите, друзі, отак виглядає м'якоть цього гібрида. Лаура – це ранній сорт баклажанів темно-фіолетового кольору, великі такі округлі плоди, приблизно чотириста-чотириста п'ятдесят грамів. М'якоть зеленкувата, ніжна. Зараз я покажу, як вона виглядає. Бачите, отака. Гіркоти немає. Гібрид Казимір F один. Дуже ранній гібрид, дуже рано почав давати врожай і досі є плоди. Продовгувасті плоди у нього темно-фіолетового, майже чорного кольору, м'якоть світла, ніжна, без гіркоти. Добре він зберігається. Подобається мені цей Казимір.
Баклажан Зебріна. Це середньостиглий гібрид баклажана, формує приблизно десять-п'ятнадцять плодів. Відрізняється незвичайним смугастим забарвленням світло-фіолетового кольору. Форма плоду така подовжена циліндрична, м'якоть ніжна, без гіркоти. Дуже мені сподобався на смак цей баклажанчик. Із білих баклажанів я сіяла на розсаду Вайтмент, він мені не дав сходів. І оце біле яйце, це ранній сорт баклажанів, плоди білі, яйцеподібної форми, довжиною приблизно десять сантиметрів, має ніжний такий грибний смак. Отак виглядає м'якоть цього баклажану. Друзі, кому була корисна і цікава моя інформація, ставте вподобайки, підписуйтесь, хто не підписався. Бажаю вам гарних врожаїв, бажаю вам міцного здоров'я і мирного тихого неба. До побачення!